Про євроінтеграційні прагнення України та взагалі міжнародну політику поговоримо з головою Українського інституту міжнародної політики Ростиславом Томенчуком. Пане Ростиславе, доброго ранку. Будемо говорити і про Європу, і про український політикум, зокрема і про коаліцію.
Доброго ранку.
От взагалі те, що відбувається зараз в парламенті, можна охарактеризувати як досить такий проєвропейський рух загалом. І в коаліційній угоді багато чого прописано саме з урахуванням інтеграції до Європи. Давайте уявимо ідеальний варіант, коли все здійснюється найкращим чином, то на які терміни Україна може розраховувати саме у русі до Європи?
Складне питання, оскільки я думаю, що ті люди, які зараз стали депутатами, вони не до кінця чітко розуміють, власне, які їм закони потрібно приймати вже завтра.
Угу.
Тобто зрозуміло, що коаліцію ми прописали, вони прописали, визначили напрямки, визначили, що вони планують робити, але це не означає, що, образно, якщо сядуть вони в понеділок уже в сесійній залі, що вони вже будуть готові тексти законів, які будуть відповідати, власне, і духу і тексту цієї коаліції, і договору про асоціацію, і, власне, процесу євроінтеграції.
А в чому ж причина тут? Хіба не ознайомлювалися, хіба не брали участі, знову ж таки, у створенні коаліційної угоди? Хіба не знали, який напрямок прагне для себе держава? Чому не працювали до цього часу?
Тенденційно так, тобто загалом зрозуміло, очевидно про те, що, наприклад, якщо взяти напрямок децентралізації, та, про який давно вже йшла мова, ті законопроекти, які зараз пропрацьовані, дійсно хотілося, щоб їх почати вже приймати, голосувати і втілювати.
Угу.
Але проблема, власне, є в тому, що не всі переконані в тому, що готова Україна зараз робити таку от різку зміну на рівні децентралізації. Що стосується інших напрямків і залучення інвестицій, і транспортної інфраструктури, і реформи в сфері корупції, реформи в сфері судочинства, прокуратури, правоохоронних органів. Насправді ми багато про це все говорили, і всі розуміють, що потрібно міняти, але щоб перейти вже від формату гасел і декларацій та вже до конкретного пакету документів прописаного, то, власне, на цьому етапі поки що ще є зауваження, які потрібно узгоджувати і розуміти.
І загальних фраз. Угу.
Але приїжджають експерти з Європейського Союзу. От сьогодні прибула група там в складі 40 чоловік з Європейського Союзу стосовно реформи правоохоронної системи. Можливо, в цьому напрямку можна буде прискорити цей процес. Все залежить від того, наскільки готові парламентарі активно зараз працювати, а не розхолоджуватись і не займатися деталями, а дійсно в такому чіткому, швидкому темпі перейти до реформ, яких чекає і Україна, і Європейський Союз.
І якраз про чіткий і швидкий рух до реформ я от хочу поставити вам запитання. Україна опинилася на останньому місці в питанні європейської інтеграції серед країн, які цього року підписали угоду про асоціацію. В яких моментах нас так швидко, надзвичайно встигли обігнати Грузія, Молдова? Як це сталося, коли ми не помітили?
Це сумно, але не потрібно розчаровуватися з цього приводу, тому що це результати за минулий рік, і ці результати не враховують ті власне тенденції, які відбувалися ближчим часом у нас. Очевидно, що коли починався формат Східного партнерства, Україна була лідером і у всіх показниках, і в безвізовому режимі, і в договорі про відкрите небо, і в енергетичному співтоваристві, і, власне, в договорі про асоціацію.
Угу.
Ну, але так склалося, що, зрозуміло, у нас була революція, у нас були от нерозуміння, яким чином, що робити, як виходити з цієї ситуації. Але я вважаю, це технічне питання, з якого Україна вийде ближчим часом.
А це не означає, що потуги нашого сусіда, який зараз займає досить агресивну політику щодо України, все ж таки отримали свій результат, як, власне, тепер Україна не так швидко, як хотілося, рухається до Європи?
В тому числі, але це не є основний показник. Тобто тут стоїть питання в законодавчій ініціативі і в дотриманні тих зобов'язань, які брала на себе Україна.
Угу.
Тобто, якщо влада українська говорила про те, що ми готові запровадити безвізовий режим в Україні з 1 січня, потрібно було робити все можливе для того, щоб запровадити з 1 січня. Якщо вони знали, що вони не можуть, не потрібно було займатися демагогією і розказувати про це, що ми зробимо. Якщо, скажімо, Україна підписала, стала членом енергетичного співтовариства, теж одна із складових української євроінтеграції, ще в 2010 році, тільки цього літа за ініціативи прем'єр-міністра близько там 10 разів виносилося в парламент законопроект щодо реформування Нафтогазу. Ну, на жаль, так і не вдалося до кінця закінчити. Окрема ситуація по відкритому небу, де начебто є проблеми з європейської сторони щодо визначення статусу Гібралтара, але це не значить, що Україна не може робити реформи, які прописані в договорі про відкрите небо.
І знову все стикається із тими реформами, це правда. Давайте ще я хочу зацитувати інших політиків. Голова МЗС Німеччини заявив, що Україну поки що не чекають ані в ЄС, ані в НАТО. Чому серед європейських політиків є така гойдалка? Візьмемо, не візьмемо, чекаємо, не чекаємо. Що це за натяк у політичному контексті?
Перше, слід розуміти і не забувати про те, що вони політики. Всі міністри, вони політики, вони, попри те, коли говорять заяви, розуміючи, що вони займають високу державну посаду, вони переймаються тим, який буде їхній рейтинг. Вони переймаються тим, яка позиція їхньої партії.
Угу.
Вони переймаються тим, коли наступні вибори і яке місце вони займуть в виборчому списку.
Тобто в цьому контексті це може відображати скоріше не політичний напрямок всієї держави, а внутрішні процеси, зокрема і виборчі, як ви стверджуєте, не стосуються.
В тому числі, але є ще інша сторона, оскільки Європейський Союз, України і взагалі міжнародне співтовариство визначилися, що мінські домовленості – це пріоритетно. І зараз ніхто не говорить про те, що готові воювати, готові захищати Донбас і вводити на територію України війська НАТО чи інше. Тому є от така, скажімо, не то, що прогалина, а є от така можливість виступити своїми якимись заявами, які не виступають всупереч Загальні тенденції дотримання мінських домовленостей, але
Але дадуть більше підтримки на своєму вузькому фронті, скажімо так, так я розумію?
так, і, звичайно, Штайнмаєр був в Україні, і цей представник соціалістичної партії, яка входить в коаліцію з партією Ангела Меркель, він був в Росії, їхня партія має давні стосунки, дружні стосунки з Росією. Можливо, ці заяви – це один з таких от з частини гри або з частини плану Штайнмаєра щодо вирішення ситуації в Україні.
Ви сказали про мінські домовленості. Я хочу згадати мінський формат, адже саме його підтримують зараз Штати у перемовинах з Росією. Це означає, що Вашингтон хоче відсторонитися від участі у таких перемовинах, власне, чи як це аналізувати?
Ситуація складається таким чином, що Україна не готова зараз дати швидкий відпір власне терористам на Донбасі і не готова одночасно проводити кардинальні реформи. Тому стає питання все актуальніше про те, що ж власне робити з Донбасом. І Україні потрібно реформуватися, Україні потрібно швидко це говорити, знову ж таки приймати ці от реформи. Якщо зараз говорити про прогрес військового питання, то зрозуміло, що реалізація всіх реформ, вона відпаде на задній план, а при такій великій території з чисельністю, як в Україні, з корупцією в судах, з прокуратурою, в міліції, це є дуже складний буде процес.
Угу.
І є ймовірність того, що нам не вдасться вийти на якийсь баланс, якщо ми почнемо силові дії на Донбасі.
Таким чином, як можна розцінити це прагнення Вашингтону не приймати участі у перемовинах? Все ж таки, це бажання миру таким чином, аби не затягнутися у війну також. Я правильно зрозуміла?
Так, Сполучені Штати не готові зараз стати стороною у цьому протистоянні, при тому, що Росія весь час провокує і Європейський Союз, і Сполучені Штати, щоб все-таки це була не конфлікт Росії і України, а що це був конфлікт Росії і Сполучених Штатів.
Угу. Вийти на вищі інші рівні.
Так.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями, адже останнього часу вони розвиваються напрочуд швидко. Дякую, пане Ростиславе, що до нас сьогодні завітали.
Дякую вам.
Здавна ми відзначаємо.